Алопатія, тобто облисіння. По суті, це наслідок домінування такої хвороби, як себорея. Щоб повернути ваше волосечко, я вам дам дві підказки. Перше, я хочу розказати життєву історію, яку мені розказала моя баба Антоніна. В селі, в якому вона проживала, мужчина був повністю лисим. І для того, щоб повернути своє волосся, він втирав свою голову настоянку на спирту червоного мухомора. З її переказів виросла суперова шевелюра. Чи допоможе цей метод на даному етапі життя, я не можу сказати, тому що я не експериментувала. Хоча я запишу відео, як саме приготувати таку настоянку. Найкращий спосіб. А зараз хочу поділитися своїм способом, як же ж я повернула волосся, оскільки така проблема у мене була. Використовувала я флюконазол фірми Дарниця. Пила я 100 мг один раз на тиждень на протязі 3 місяців. За 2 місяці вже був позитивний результат. З'явилися маленькі волосочки. Це для моєї ваги достатньо 100 мг виявляється. Якщо вага більше, ніж 47 кг 50, життєво необхідно, думаю, 150 мг. А для дитини не більше 50 мг. Хоча, щоб скористатися цим методом і приймати цей препарат, він такий є токсичний, протигрибковий. Потрібно знати, наскільки здорова ваша печінка і жовч, тому що саме жовчю виводиться більшість токсичних речовин. Але перш ніж використовувати цей препарат, ще життєво необхідно обстежитись у трихолога. Якщо ваші фолікули живі, Це, думаю, допоможе. Якщо ж ні, сенсу травити себе немає. Крім того, життєво необхідно таки відрегулювати харчування. Ви маєте вживати їжу свіжо приготовану на протязі 3 місяців. Сніданок, обід, вечеря. В раціоні має бути достатня кількість каші, щоб наситити ваш кишечник пектином. Не зловживати солодощами, щоб не порушити кислотність. Можна навіть на 10 днів таки виключити цукор із напоїв. Крім того, в раціон включити салат, морква, буряк, капуста. Ну, морква, буряк, там є вітамін А, який сприяє тому, щоб відновилася ваша печінка. Якщо ви відрегулюєте харчування і використаєте цей препарат один раз на тиждень, не більше. Я використовувала в неділю, щоб не забувати. Я надіюся, що це вам допоможе. Дякую за увагу. До зустрічі. Будьте здорові!